Зайчики танцюють на стіні, малята з ними граються, новий день починається, хай буде він щасливий для всіх людей землі. Плески, плески, посмішки очі, близькі, близькі, вже немає ночі. Плески, плески, годі вже вам спати, будем разом мамусі вітати, будем разом мамусі вітати. І побіг швиденько. Де ж дарунок відшукати для своєї неньки? Ось люстерко на стіні усміхається мені. Ти скажи, люстерко, прошу, чи я гарна, чи хороша.
Гарна ти та є єдина, що від інших наймиліша, добра, лагідна, вродлива і для тебе найрідніша, ніжно так тебе голубить.
Це ж моя матуся Люба.
Рідніший за маму, хто ще отак, як вона, пестить над днями ночами, сяє, як зірка ясна, сяє, як зірка ясна.
Покружилися. Мама.
Мама, мов сонечко ясне, світла, мов день навесні. Ніжність неї не згасне, житиме вічно в мені, житиме вічно в мені.
Покружилися. Добре.
Добре вмієш говорити, маму я впізнала, але що мені робити, ти хіба сказала?
Ні, стривай,
Ні, стривай, здається, знаю, що матусі привітати. Ось намистечко чудове, гарно, різнокольорове.
Ой, намистечко порвалось, закотило, заховалось. Почекайте, намистинки, ну хоча б одну хвилинку.
Мудра ти, а чи жартуєш, як намисто подаруєш? Мама вже його носила, добре знає, де купила.
Так, намисто не моє, але щось тут інше є. Он де ниточки шовкові, гарно, різнокольорові. Нитку голку застелю я, покладу рядок. Вишию барвисті мальви тут на полотні. Для матусі заспіваю лагідні пісні. Як промінчик на вікні, голкою і ниткою, на біленьке полотні вишиваю квітку я, до стіпка лягла стібок, стелиться рівненько, вишиваю рушничок для своєї неньки. А по краю рушничка пролягла мережка, візерунчаста тонка, як у полі стежка, до стіпка лягла стібок, стелиться рівненько, вишиваю рушничок для своєї неньки. Мальви вишию рясні і полушки сині. Мамо, усміхнись мені, порадій єдина. До стіпка лягла стібок, стелиться рівненько,
Вишиваю рушничок для своєї неньки.
Дітки, в нас мама найдорожча, так? А ми з вами знаємо багато дуже прислів'їв. А у мами? Мама сильно замахне та легенько.
Ковдале.
Коли легенько, коли не легенько, да? Як мама рідненька, то й сорочка
Біленька.
Маму не можна ні заслужити, ні купити. А тепер Таня Плахотнюк хоче розповісти нам віршик про маму, да, Танюш? Чи ти ближче, ближче чи до мами?
Матуся моя дорогенька, це свято дарую тобі, яка ж тобі мила ненька, а очі такі голубі, такі голубі, наче небо, як проліска синього цвіта. Ніколи плакати не треба, а радість несем привіт. Ось пригнуся до тебе, як серце моє стукотить. І хочеться вирости швидше, щоб щастя з собою прожити. Для тебе, моя дорогенька, віночок з барвінку сплету, на кращу рушник вишиванку під ноги тобі постелю.
Зараз Павлік і Діанка хочуть теж заспівати маму.
Мамочко, скажу сині донечка, найдорожча в світі ти, і ніжніша сонечка, не святковим радісно, маму привітаємо, у дарунок лагідно, пісню заспіваємо. Не святковим радісно, маму привітаємо, у дарунок радісно, пісню заспіваємо.
А ще крім мам до нас на свято прийшли і бабусі. Давайте згадаємо, які ми знаємо приказки про бабусю. Хто знає приказку? Ну, а ну, згадайте. Не можете згадати? Ну, давайте я вам буду говорити, а ми будемо з вами, ви будете мені говорити закінчення, добре? Давайте. Хто бабусю має, той потіху має.
Потіху знай!
Так. Бабуся скаже,
Зав'яже!
як зав'яже, бо папа з мамою ще можуть попустити, а бабуся вже потрібно бабусю слухатися, так? Там бабусині руки, де?
Онуки!
Онуки. Є бабця, є й дітки.
Діти!
От сьогодні для наших бабусь хочу розказати віршик Таня каже.
Бабуся моя дорогенька, матуся моєї матусі, присядь коло мене близенько, я ніжно отак пригорнусь, накину тобі я на плечі хустину пухову тепленьку.
Як гарно з тобою.
Як гарно з тобою, малечі, бабусю, завжди будь здорова.
На руки твої.
На руки твої подивлюся, що ніжно голівку розкали. Ці руки старенькі та вправні, все вміють ці руки робити.
Хустиночки вишити.
Хустиночки вишиті гарні, сніданки, обіди варити. За все тобі вдячна бабуся.
Таня Плахотнюк, бабусі віршика розкажеш? Підійди до бабусі.
Цілую бабусю.
Танюся, підійди до бабусь своїх.
Цілую бабусині втомлені руки, що змерла в житті і любов розлуки, що вміє так смачний хліб випікати, дітям добро завжди дарувати. Бабусю, та руки тебе поцілую, за шийку тебе обніму, і щічки погладжу, бабусю, ти знаєш, як дуже тебе я люблю. Люблю. За все ти пробачиш мене, поцілуй, бо дуже тебе я люблю. Бабусь робот не злічить.
Одні
У ній роботу нелегко зробити.
і хоч
І хочеться нам, друзі, таке усім сказати.
і будемо.
І будемо бабусі завжди допомагати.
Молодець. Ставте пальчик хлопчик віршика про бабусю.
Маленькім ділі, та в нас уже руки вмілі. Ми допомагаємо вправно, посуд миємо під краном, витираємо тарілки і збираємо черепки. Раз, два, три, сковороду, но потом 4 дня не могли отмыть меня. На платке для красоты Оля вышила цветы, а теленок поглядел и цветы чуть-чуть не съел. В кухне веник я нашел, всю квартиру я помел, но осталось от него три соломинки всего. Мне для куклы целый день рукавичку шить не есть. Похвали меня, мой брат, высушила ты халат.
Помагайте.
Папа Бобика спросил, ты под краном руки мыл? И услышал он в ответ, мыл лицо, а руки нет. Мы старались, помели, и стирали, и пекли. Вот порадовали мам, жаль, что все приснилось нам.
Я татові
Я татові заздрю, бо вчора п'яненький він бровки ніжні вніс в хату тихенько. На шпиньки прийшов і за дверці в буфет поставив Чудовий весняний букет, хоч місяць я сам килимок вишиваю, і гарний дарунок для мами вже маю, та все ще зітхнув, щоб квітів мені. Ото б же матуся зраділа весні, а тато вранці всміхнув, підморгнув і пролісків кучку мені простягнув. Отримай, козаче, даю половину, бо квіти найкращі, то квіти від сина. Беремо дарунки і разом із татом йдемо до матусі.